Привіт, привіт усім. Я ні світ, ні зоря. Та як о, що би не втік мені. Десь біля сьомої години в нас. Біжу до хліва, друзі. Біжу першим ділом дивитися, що там. Ой, пташки співають, ще зранку трошки прохладненько, але я швиденько. Тільки подивитися, заспокоїтися, верніше. Бумчик втік, нечемний. Іду дивитися. Що там? Все ок. Все ок. Що приперлася так зранку, ні? Ок. Що там в тебе? Все ок ще. Ще все ок. Добре. Добре, добре. Ти чого прийшов? Ти чого прийшов? Вони ще сплять. Вони ще сплять, вони ще відпочивають. А я вже є. Ну, а що? Я переживаю. Думаю, а може вродила, може треба сидіти, а може треба. Ну, та так як роди. Добре, що все добре. Ми вже зібралися. Ні одна коза не роди. Поки що наразі. Зібралися, друзі, треба до міста, треба трошки продуктів, треба насамперед поміняти колеса, ми замовили, треба забрати ті колеса і поїхати поміняти на шиномонтаж. Розумію, що сьогодні неділя, але нам просто в інший день не вийде. Якщо не сьогодні, то <laughs> навіть не знаю коли. Тому, друзі, що треба, вирушаємо. Вирушаємо в місто. Треба поробити всі такі справи, які на сьогодні заплановані. Ну що, гайда. Я, по правді, друзі, сказати, навіть не хочу куртки брати. Трошки прохладненько, але знаєте що? Я цей. Я машиною. Машиною туди, машиною назад. Не хочу куртку. А вже мені надоїла та куртка. Скільки можна. Вже квіти післязавтра. Ми сьогодні можемо трохи возитися. Тато, привітайся. Куди не спішимо. Студент зраненька поїхав поїздом. У нього сьогодні день відкритих дверей в цьому, в університеті. І має там ще з одним хлопчиком розказувати про свою професію. Тому він зраненька поїхав. Ми вже студента не відправляємо сьогодні. <laughs> Можемо помаленьку всі справи робити свої.
Їхали, їхали, йдемо, так?
Так, приїхали.
Ми приїхали. <laughs> Машина щось задимілася з-під капоту. Добре, що не виїхали, тільки збиралися виїжджати. Тому
Йдемо пішки.
йдемо пішки. Ми вже назад. Я один пакет,
Я два.
два. І кава. Ну я кави. Ні. Ще тако йти по дорозі пити, а ще кульок нести, то вже. Ні?
Нормально.
Нормально. А я ні. Все-таки без машини зле.
<laughs> Ти вже привикла?
Так, я привикла сісти, все скупитися, поставити сумки і вести свою паню. І так нема. Не знаю, друзі, щось сталося, щось задимілося з-під капота. Тепер думати, як би то її ремонтувати.
А що думати? Думати треба.
Ну, ще треба думати, як його її завести, щоб не загорілося.
На струку.
Так, <laughs> чоловік до хати, а я до хліва. Я не можу, воно мене вже мучить. Не мучить, що там? Чи все добре, бо кажу, літаю на день по десять разів. Ні, це диви на мене. Так? Ай, вім'я набрало, друзі. Хо-хо. Хо-хо-хо. Що там, дівчульки? В тебе? Що то казати? То вже такий період, що треба пильнувати. Ой, того року, друзі, <laughs> так пам'ятаю. Там того року на самий Великдень. На самий Великдень ми йдемо. Е, ну, у нас на самий Великдень на цвинтарі завжди відправа йде. Тобто, ти є, ти є, пробіг. Тато випустив, так? Е, відправляє священник. Ну, та й ми зібралися, все. Будемо їхати на цвинтар. Чоловік приходить, все відміняється, цвинтар відміняється, бузька роди. Боже, я прибігла. В платі, вбралася в платі на цвинтар. У нас на цвинтар йдеться як на цей, друзі. Знаєте, хто йде відправляти, а хто йде дивитися, хто в чому вбраний, хто в чому взутий. То так є, то, то знаєте, зрозуміє той, хто з села, то інакше ні. Добре. Боже, я там в тим поплаті, е, в тих білих капчиках таких. Прилітаю до хліва. А Буська лежить, хоч би їй що. Я знаю, що йому привиділося. Ми ще, певно, з годину часу попильнували. Та нічого, я кажу, що ти? Та я щось таке бачив, таке щось там бачив в неї, що вже народила. А я не можу з того нашого тата. Але так пам'ятаю, що я в тому платі бігла до хліва, що там, що там? Моя коза родить, я се зібрала як на, на бал.
Ну, чого ти сваришся? Ну, а на що ти сварився? Що я тобі зробила? Що мене не було? Ну, пішли до хати, пішли. Я купила щось добре, так. А чоловік не має спокою, що там, що там його городи? Що там його городи, на що зійшло? Ну, хіба подивиться. Хіба подивиться, та й все, і далі їде. Зараз такий період, що його нема вдома. Ну нічого, ще трошки, ще недовго. Так інколи буває, так інколи треба, друзі. Так інколи треба. Та як свариться. Що як свариться? Ходи, що ти купила? Як дитина мала, каже, там собака. Як дитина мала, ходи, покажи, що ти купила. Йду. Що ми сьогодні купили? Батончик різаний, паста зубна, печива різного різного. Сьогодні більше взяли, майже два кілограми. Кіло вісімсот дев'яносто вісім. В польському магазині були, взяли такий великий сир. Гауда вже нарізаний. Кілограмовий двісті дев'яносто гривень такий у нас коштує. Ковбаска на канапку також нарізана, друзі. сто двадцять гривень така коштує. А скільки тут є? Щось я навіть не подивилася, скільки там грам. Хм. Без поняття, друзі. Ага, двісті п'ятдесят грам. двісті п'ятдесят грам. Капучино взяла собі, бо я п'ю капучино, вже мені закінчилося. Філе, гомілочки пекти, гірчицю взяла, батончик ще шоколадний. Та й усе. Фактично, сьогодні ще треба було багато всього купити. Бо це, що ми купили, це <laughs> майже нічого. Розраховували, що буде машина. Машину все нагрузив та й собі привіз, а без машини в руках нести ще й так далеко, це, це щось з чимось. Та добре, що зробити? Та так буває. Думали, колеса заберемо сьогодні, поміняємо на шиномонтажі. Колеса тільки проплатили. Так будуть стояти в магазині, бо ну, колеса точно вже би не принесли. <laughs> По-любому. Тепер чоловік буде думати, як її, бо не годен знати, чи її завести, чи вона заїде, чи вона не загориться по дорозі. Щось почало диміти з-під капота, а що димить? Ну, мій чоловік не розуміється в машинах взагалі. То таке, знаєте, кожен, кожен робить те, що має робити. В машинах ні-ні. Та що відкрив, позаглядав, <laughs> позаглядав, та й все, та й закрили машину. Та й на тому кінець. Нічого, буде думати. Куди? Куди тепер? І хоч би щось серйозне не було, хоч би ціла там проводка чи не пішла, чи не знаю. Я ж не розуміюся там. Та вже. Та як буде, що зробити? Знаєте, як е, їздиш, як машину використовуєш, як е, не просто переїхався, а вона в нас така, знаєте, е, робоча, що ми на ній все, що хочеш, веземо, все, що нам треба. Тому і ремонтувати приходиться, бо Вже ж не, не така молоденька, вона вже трохи має. Добре, що могли, то принесли. Прийшлися, прогулялися, що ти, до міста туди і назад. Чоловік кави випив, та й все, та й супер. Та й такий день. Такий день. Тільки то, що зле, що поламалася машина. Ну, ну нічого. Буває так. Все, вам гарної недільки, <laughs> спокійної, доброї, щоб у вас нічого не ламалося, щоб все у вас було супер. На сьогодні па-па, завтра зустрінемося. Па-па, друзі.